Екскурсія в Альбіон. Ага, Альбіон. А де ж це? Україна? Чорна Гора? Ні, ні. Америка. Ціна стоїть 3000? Треба подивитися, чи в мене вистачить на це гроші. Мамма мія, якраз вистачить. Ну що ж, вперед! В Альбіон! Екскурсія в Альбіон. Не знаю, де цей Альбіон, но мені це дуже цікаво. І чому Чоко збирається туди без мене? Жабки Боко. Я тут не останусь один.
Вітаю вас в Альбіон, замок, де живе король. Но ви за це не будете хвилюватися, тому що завтра появляться вночі привиди. Хе-хе-хе. Бо ви зараз лякаєтесь від страху, і вас не останеться даже їжі на смерті. Хе-хе-хе-хе!
Мені ця картина нагадує одного чоловіка, а чи Робін Петьков. Він дуже схожий на нього. А от того він схожий на мого дядького. Він як такий ж схожий, як мій тато Орел.
Ні, мій старий дід не був таким привидом. Дурниці, це всі якісь альбіонські страшилки. Ну от Чоко все ж таки боїться цих привидів. Хі-хі-хі. Мені не страшно, мені не страшно, а мені зовсім не страшно. Тра-ла-лело, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Як шкода, що тут немає реального привида, щоб налякати Чоко.
Як то нема? А привиди? Да привиди є! Ти просто не віриш альбіонські страшилки! Хе-хе-хе.
Не треба привид. Я не хочу лякатися. Треба налякати Чоко.
О, твій приятель зовсім не боїться. Но я над цим не здамся. Ну я вообще не здаюся. Спустимося по цьому димоходу, і тоді він пізнає, що такий страх.
От саме рідке средство від привидів.
Ти втягнув мене тут дурнувату історію. Я такого позора ще таки не відчував. Ти за це заплатиш, за те, що ти мене привів к ту дурнувату історію. А тепер кажи, як тебе звати?
І Боко. Жаба Боко.
Боко? Боко, боко? Мій улюблене орленятко, я тебе якраз тебе не пізнав. Я твій привид, старий орел привиди. Хі-хі. А зараз тебе навчу тебе літати, моє міленьке орленяточко.
Допоможіть! Жаби не літають, лише орли літають! Я ж жаба!
Не кажи дурниці, лети же, моє орленятко! О-хо-хо! Лети давай, лети! Хо-хо-хо-хо!
Кінець. Дякую, що ви подивилися цей мультик. На шкоду чи на щастя, це був останній мультик Руміна Пєчкова. Дякую, що те подивилися. Ідею мультика придумав Румін Печков, а українське дубляжом озвучував Марк Ющук. Підписуйтесь, натисніть на дзвіночок і ставте лайки, щоб не пропустити нових серій. Зустрінемось наступним роком.